Доброго вечора, ми з України, а я Ірина, і в нас сьогодні таке запитання, тому що ви запитуєте, голосувати за президентів чи не голосувати? Дивіться, ми вже на цю тему трошечки говорили, що людина, яка віддає свій голос, тобто енергетичний, вона автоматично чекає щось від тієї людини. Ми покладаємо якісь надії на ту людину, яку ми вибираємо, а вона може нас розчарувати і не оправдати нас. Тобто, давайте подивимося таке запитання. Чи взагалі працює? Ну, він не може належати, президент любої країни. Давайте в загальному не будемо брати нашого президента чи будь-якого. Чи президенти взагалі підпадають під вплив сімейки? Ось так ми запитаємо. Підпадають вони під вплив. У мене вже рот заплітається. Комунікація є. Іде, є, навіть дуже великий. Да. І ви знаєте, просто так туди ніхто не попадає. Це вже прив'язка, будемо так казати, ну, як мінімум на той термін, поки людина президентом є. А вирватися звідти, ну, неможливо. Це, знаєте, це вікові традиції такі. Там іде, я так розумію, іде відбір. Бачите? 6 монет – це кармічна карта. Вона нам нагадує справедливість. Просто так ніхто туди не попадає. Це треба відібрати, бачите, конкурс. 5 жезлів – це такий запал конкурсний, така боротьба. Ось, і це пов'язує з цими енергіями, які йдуть від сімейки, щоб ви розуміли. Вони вже прив'язані доті, доки вони на службі в них, тобто в президентстві. Ось так я це побачила. Давайте подивимося тепер ваше запитання, те, що ви написали. Голосувати чи ні? Давайте так. Ми запитаємо, якщо ви віддаєте свій голос за президента, так? Що відбувається на енергетичному плані з вами З сімейкою. Давайте. Коли ви віддали свій голос за якогось президента, ну, не обов'язково за президента голосувати. Тут можна йти і за Верховну Раду голосувати, і тому подібне, за якусь партію. Ось ви проголосували, так? Віддали свій голос. Що отримує сімейка на енергетичному плані і що отримуєте ви? Або навпаки. Так, тут у нас королева монет. Я, можливо, буду докладати. Ви бачите, ось що отримує сімейка. Енергії, повно енергії. Це сонце йде. Сонце – це і є, ну, як то кажуть, джерело енергії. Так? Хоча я не бачу сонце як джерело енергії. Це таке, знаєте, марне наше бачення, а джерело енергії є ми самі. Ми самі продуцюємо цю енергію, ми самі її випускаємо. Все крутиться у нас. Тобто ми даємо енергію. Але бачите що? Сонце говорить нам, що сімейку зігріває. Тобто ми віддали на енергетичному плані сімейці під час виборів, під час віддання свого голосу, ми віддаємо свою частинку своєї енергії. Що отримуємо ми? <laughs> Правила, настанови. Ви знаєте, імператор – це не тільки правила, настанови, закони, обмеження. Це стіна, повна стіна. Імператор, він нічого не продукує. Тобто людина, ну як сказати, ось тут людина повна енергії, а тут людина не має тої енергії. Імператор живе за чий рахунок, мої дорогенькі? Він не живе за свій рахунок. Тобто ми віддали свою енергію і зіштовхнулися з обмеженнями, з законами. Вибрали ось імператора. І він керує для сімейки. Бачите? Ось так. Ось так. Бачите, два старших аркана. Це говорить про щось. Це карта, як я ще раз кажу, вона нічого не випускає. Ця карта всю енергію зібрала. Усю сонячну енергію, тобто вашу. Тепер давайте запитаємо інакше. Запитаємо інакше, що ж туди робити? А тепер давайте запитаємо, якщо ви не проголосували, що має сімейка? Що має сімейка і що отримуєте ви, коли ви не голосуєте? І так. От вона нічого й не отримала. Тому що жриця, ви знаєте, ну, з одної сторони, жриця, вона говорить про таємницю, з другої сторони, вони інтуїтивно, ви знаєте, це просвітлення робиться у них.
А ми, що ми отримали? Страхи. Сила. Ні, сила. Це не страх, це сила. Це сила. Ми отримали силу. Тобто ми сильні. Будь-яка тварюка, будь-яка нагнітання чи ще щось. Сила внутрішня. Ви знаєте, сила, карта сили завжди говорить про те, що сила залишилася в нас. Тобто ми її не віддали. Ми можемо пережити найстрашніше. Ця карта в першу чергу говорить про те, що би з вами у цій ситуації не сталося, які би привиди на вас не страхали, ви внутрішньо, ви дуже сильні, щоб ви розуміли. Карта сили говорить про те, що у вас є внутрішній потенціал, внутрішня сила, яка приборкає любий страх. Це, розумієте? Ось. А у них, в принципі, нічого не відійшло, нічого не прийшло. Вони просто як спостерігачі лишаються. У них немає того свята. Це, знаєте, карта жриці, з одної сторони, вона дуже хороша, ця карта. Але саме в цьому випадку карта жриці говориться, вони нічого не отримують і нічого не віддають. Тобто по нулям лишається. Бо жриця, вона нейтральна карта, щоб ви розуміли. Нічого не убуло, нічого не прибуло. Це нейтральна карта. Ось так. А жриця, вона тільки спостерігає і наблюдає. Тобто вони, ну я би не сказала, що вони виснажені, тому що вони знайдуть, де вони мудрі достатньо. Бачите, жриця теж говорить про те, але у нас залишається наша сила. Тепер запитання інакше. Бачите, і можемо йти вперед. Ага, дивіться, якщо взяти ці дві карти, так, жриця, вони починають рухатися і розпускати своїх гінців по всьому світі, щоб роздобути енергію. Їм потрібна енергія. Ми вже говорили про це, що енергію вони добувають через релігію, через егрегори, через негативні речі і навіть через позитивні речі, коли я вам казала, коли ви в стабільному стані, не виходите з шкіри, не скачете, не свята, от свята, до речі, свята, щоб ви розуміли, усі свята, усі мероприємства, які організовуються на вулиці, великі, це скачування ваших емоцій та енергії. Тобто фільми, коли ви дивитеся, ви занадто, знаєте, переживаєте. От коли у вас дуже швидко міняється, от коли ви в такому стані, ви не розтрачаєте енергію. Ви спокійна людина. А коли людина починає дуже емоціонувати, от ті люди такі, як то кажуть, холєрики, вони дуже розтрачають енергію. Вони з низьких на високих, тому що ржати, як коні, це не є висока вібрація, щоб ви розуміли.
Це не є висока. Ви якраз випльоскуєте навпаки енергію. Так, ви в якийсь момент у вас сильніший, ви виплюснули ту енергію, розумієте, і залишилися потім слабкі. І ось, бачите, якщо взяти ці дві карти, вони починають рухатися, вони починають шукати шляхи, тому що шістка жезлів говорить нам про те, що вони починають шукати шляхи, якби роздобути де енергію. Для нас, якщо ми візьмемо, у нас з'являється внутрішня сила, щоб щось здобувати, боротися. Енергія для боротьби у нас є. Ми свій голос не віддали, ми не віддали свою енергію. Ми можемо, нам і море по коліна, як то кажуть, і страхи нам не страхи, ми можемо все витримати, і у нас з'являється енергія для того, щоб щось здобувати, щось, як би сказати, діяти, тобто працювати, цікавитися життям, цікавитися світом. Розумієте, яка відмінність? Їх це заставляє шукати енергію, а нас це спонукає, бо у нас енергія є. Ми починаємо шукати, куди її можна застосувати. Ось. Дуже цікавий. Я вважаю, що цей розклад, до речі, ви знаєте, і мені теж, тому що мені було це теж дуже цікаво. І відверто вам скажу, я трошечки, ну, я ж не все можу знати, так? І ось я для себе теж відкрила наразі якусь цікаву сторіночку цього всього. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. А тепер стоп, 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 стоп. Я вже чую я від вас, а що ж туди, як ми не проголосуємо, виберуть будь-якого президента. Зараз ми подивимося. Якщо, ну, все рівно, ну, не може бути, щоб ніхто не пішов на голосування. Розумієте? Дивіться, якщо, давайте візьмемо так, 50% людей не йдуть на голосування. Що буде для сімейки, що буде для людства? Давайте. Якщо 50% не підуть на голосування, що буде для сімейки і що буде для людства? А тут у нас, зараз ми подивимося спочатку так, для сімейки, бачите? <laughs> Страхи, страхи, немає енергії, слабість, слабість, приходять страхи, депресії і слабість. Ось, для них слабість. А для людства сила, бачите, боротьба. Боротьба з недобрим. Ось вам і є. Приходиться, я тут докладу зараз дві карти. Бачите, це жаль, біль, туга. Ось, але зараз я докладу, бо це два мечі. Зараз я докладу. Ви бачите, дивіться, у нас приходить, я так скажу, сила. Це, бачите, ну видно по карті, що приходить сила. У нас по двойки мечів залишилася енергія в нас, сконцентрувалася в нас. У нас є сила і для свята, і для, я би так сказала, це виглядає ніби пажик. Виглядає на пажика. Бачите, займатися 007, тобто Джеймс Бонд, для хороших справ. У нас з'являється сила і для святкування, і для хороших справ. Тобто Джеймс Бонд — це ж хорошо, правда? Ну, мені так здається. Я не дивилася його серії, можливо, якусь одну з цим останнім з цим Джеймс Бондом, останній його фільм. От я єдиний, який Бонд дивилася. Ось, і наскільки я бачу, він бореться з несправедливістю. Він бореться. От у нас буде сила, так? Боротися з якимись привидами, тобто ми концентруємося на собі, ось, і можемо і святкувати, бачите, дві речі, і на свято у нас хватає, і хватає на хороші справи. Ось так, мої дорогенькі. А ці взагалі, дивіться, я поясню, ось ці дві карти, так, це погано. Людина не бачить виходу, вона в отчаянні, будемо так казати, я кажу прямо. Якщо взяти з цими картами, у нас ми шукаємо виходу, тому що п'ятірка кубків, треба силу мати, силу волі мати, треба енергію мати, щоб побачити вихід з п'ятірки кубків. Зазвичайно три келиха перевернуті, а ззаду нас завжди два повні. Тобто в цій ситуації ми знаходимо вихід. Розумієте, бо в нас є сила, у нас є енергія, у нас є, сконцентрувалася на нас. Ось вам і є. Ось це людство. Для людства набагато краще не ходити на голосування. Тому що президент, чи він буде, чи він не буде, все рівно, повірте мені, згадайте, коли були вибори єдиним президентом, який би був більш-менш, на мій погляд, не то, що більш-менш, а найкращим би був це Чорновіл, на мій погляд. Ось, для України, я маю на увазі для України, його не вибрали, по-перше, розумієте? Тому що сімейка не дасть все рівно. Краще на вибори не ходити. Я вже дуже давно не ходжу, десь так, 20 років, тому що я як виїхала за кордон, я ще перший рік, мені здається, я за когось ходила. Ні, не ходила.
Здається, не ходила. Ні, не ходила. Тому що тут дуже важко, треба було якось добиратися кудись у посольство. Мені було незручно. Я єдиний раз, що я голосувала, це був за Чорновола, і його все рівно не вибрали, і я розчарувалась тоді, і ось так воно було. Тепер ви розумієте, ви все рівно не впливаєте, але залишається енергія для хороших справ, для відбудови світу, для шукання можливостей, а отак вони можуть подохнути, щоб ви розуміли. Це ось бачення таро-карт, мої дорогенькі. Люблю вас, цілую вас, обнімаю вас. Для себе я дуже багато чого, будемо так казати, відкрила. Я цього не знала. Не знала цього. Гаразд, мої дорогенькі. Разом до перемоги. На все добре, мої любі. Мирної ночі вам.